Подивіться уважно на ці кадри. Це ліс у моєму місті. По сучасним міркам доволі невеликому компактному спальному місті. Ліс – місце, де мало бути свіже повітря, тиша і природа. Це лише невеличка локація, де я, прогулюючись 30 хвилин, зробив ці світлини. І що ж ми бачимо? Смітник. Справжній смітник посеред лісу. І це зробили не якісь прибульці з іншої планети, а наші ж люди. Ті, хто сидить поруч з вами у маршрутці, ті, хто ходить на роботу, можливо, навіть ваші колеги, друзі, партнери. Ті, хто вважає себе нормальними громадянами. Тільки ось насправді вони свині, можна було б сказати. Але не скажу, знаєте чому? Тому що свині є одними із найчистіших тварин. Парадокс, але це факт. Вони навіть відмовляються справляти свою нужду, вибачте за такі слова, поблизу свого місця проживання чи їжі, коли у них є вибір. Навіть новороджені поросята залишать свої спальні місця, щоб справити нужду. У людини є вибір завжди. Наприклад, якщо ти вже доніс пачку з чіпсами чи чимось до лісу, то винеси її назад до міста і знайди там спеціально відведене для неї місце, яке називається смітник, якщо, можливо, хтось не знав по сьогоднішній день. Тож як можна називати таких недолюдей? Це просто паразити, що знищують все навколо, а головне шкодять майбутнім поколінням, своїм дітям, онукам і так далі. Адже це все взаємопов'язано. Пачка з-під чіпсів, здавалося б, дрібниця, але ця дрібниця пролежить у землі десятки років. Людина, яка її кинула, давно згниє, а ця пачка все ще буде валятися і нагадувати про байдужість. Пластик розкладається не просто довго, він отруює ґрунт, воду, його можуть проковтнути тварини. І тоді ми дивуємось, чому у нас мертва земля, чому хворіють діти, чому навколо отруєна вода. Та тому що хтось із недолюдей полінувався донести пачку до смітника. А ось сигарети, недопалки, мабуть, улюблене заняття паразитів – викурити і кинути під ноги. І пофігу в місті, в лісі, в себе під будинком. Один такий недопалок отруює воду і ґрунт. Всередині фільтра токсини, які просочуються після хорошого дощу. Подумайте, ви викинули один недопалок, а вже через тиждень він починає отруювати навколишнє середовище. Чудова турбота, правда? Але ж головне було ліньки викинути це все в смітник. І так один дивиться на іншого і повторює, все це накопичується і ніби стає буденністю правильним. Жувальні гумки, вони приклеюються до землі, каміння, їх не відірвеш. Ви самі ж в них ступаєте. Птахи плутають їх із їжею, ковтають і гинуть. І хто ж це робить? Ті самі культурні в лапках громадяни, які приходять відпочивати на природу, пожувати і тупо виплюнути жуйку на землю, бо так простіше, бо так зручніше.
Пластикові пляшки, вони розкладатимуться сотні років. Зате дуже зручно. Випив солодку воду чи пивка, кинув під кущ і пішов далі. Нехай інші дихають цим лайном. Хтось колись прибере, а ні, то хай валяється. Це ж не моя проблема. І ось через таких людей у нас уздовж річок, доріг, у лісах не природа, а смітник. А тепер головне питання: хто ці люди? Це ті, кому начхати, це паразити на планеті Земля. Їм байдуже на природу, їм байдуже на вас, на сусідів, на дітей, на майбутнє. Вони не думають, що завтра самі прийдуть сюди з родиною і будуть дихати цим смородом. Вони живуть сьогоднішнім моментом. З'їв – кинув, викурив – кинув, пожував – виплюнув. Усе, завтра для них не існує. І знаєте, що найогидніше? Вони завжди знайдуть відмазку. А що, всі так роблять? Один фантик нічого не вирішує. У нас і так усе брудне. Це рівень логіки паразита. Якщо всі кидають у лайно, то і я кину. Якщо у нас смітник, так і у вас смітник, то давайте зробимо ще більший. Це вони висмоктують із природи все, що можуть: чисте повітря, воду, ягоди, гриби, а натомість залишають тільки сміття. І саме через таких паразитів ми живемо на звалищі. Саме через таких паразитів ліси перетворюються на помийну яму. А тепер скажіть, ви хочете жити серед цього? Хочете, щоб ваші діти гралися на смітнику? Бо саме таке майбутнє готують нам такі паразити. Вони вбивають природу, вони крадуть наше майбутнє. І єдина різниця між людиною і недолюдиною – це чи здатна вона донести сміття до смітника. Ще раз подивіться на ці кадри і скажіть собі чесно, ви хто? До речі, іще одна цікава історія. Доволі часто ми відпочивали раніше біля води. І одного разу, не знаю хто, викопав там яму. Велику яму для збору сміття. Що ви думаєте? Через 3 тижні ця яма була заповнена пластиком. Пластиком біля води. Ну ти її присипив ту яму, але толку з того? Цей пластик буде там гнити десятки років. Тож питання, якщо ти приїхав, до речі, це озеро доволі віддалене, і туди приїжджали на машинах, то склади все своє сміття в пакет і вивези його назад. Це ж так просто. Вибачте, що так емоційно, і я впевнений, що майже всі мої глядачі – це дійсно люди із великої букви, люди, що бережуть природу, бережуть майбутнє своїх дітей. А для тих, хто ще цього не усвідомив, я сподіваюся, що це відео стане поштовхом, хоча б для одного, і це вже буде невеличкою перемогою і величезним вкладом у світле майбутнє. Друзі, завжди прошу вас, думайте головою. Ми на цій планеті лише гості. Може це звучати смішно, але це факт. Планета буде і після нас. Тому подбайте хоча б наразі такими маленькими речами, такими маленькими кроками про чистоту цієї планети. Дякую за увагу і до нових зустрічей.